Чернігівщина здавна вважається аграрним краєм, однак від минулої слави залишилися хіба що уламки. Колгоспи розвалилися, села занепадають, люди вимирають. Лідія Дима із села Зубахи ледь пересувається, їй скоро 90 років. Каже, не таке життя вони будували і не на таку старість розраховували.
Свиноматки були, поросятки растили под электрикою, двигиться под тепленькой лампочкой. А где они наши гроши те подели? А? Где они? А заводы после войны строили, фабрики, налоги платили, где они подели тие заводы да фабрики, що молодим людям нема роботи. Ось наші гроші, щоб хто цитрамону привез із репок. Ну що це за жизнь?
У маленькому селі Голубівка також згадують про минулі успіхи. Тепер залишилися люди на призволяще. Що буде через 5-10 років із селом, ніхто не знає. Все навколо руйнується на очах. Клуб скоро завалиться, бо прогнив з даху до підлоги. А колись тут гриміли концерти, і люди раділи життю.
Сколько концертов, из усього миру приезжали люди. Ой. А теперь никому не надо. Людям надо, а сами знаете, а начальникам не надо. Його вже он
Страшка заходить.
Заходить, ну там ще трошки те, а тут уже падає, вон, бачите, ж,
Хіба хто ладить буде?
Ніхто нічого, нікому.
Колись
І нема вже і завклуба.
От колись дарма, що колхоз був, ну він дбав про все.
Да.
А зараз ніхто не дбає про нас, от і все.
До всіх бід додалося ще й оформлення спадщини. Селяни села Мохначі поскаржилися депутату обласної ради Владиславу Атрошенко, що держава забирає в них останню копійку. Хати, збудовані власними руками, тепер доводиться буквально викуповувати за шалені гроші, стояти у черзі до районних чиновників і довго чекати. Владислав Атрошенко переконаний, повноваження щодо оформлення майна селян треба негайно повернути назад до сільських рад.
Все каже за те, що треба сьогодні, як було до 1991 року, повернутися до цієї системи, максимально її спростити, здешевити, щоб людина за своє майно не витрачала гроші ще, щоб купляти своє, да, виходить, і в кого купляти, не витрачала здоров'я і не витрачала час. Ця сама ситуація із земельними актами.
Селяни вдячні депутату за те, що він проводить зустрічі і не уникає відвертої розмови. Людям є про що сказати і є що порадити. Владислав Атрошенко, у свою чергу, радить багатьом чиновникам робити те ж саме і вирішувати проблеми людей, а не відсиджуватися у кабінетах. Тоді над Чернігівщиною не буде тяжіти сумна назва депресивного регіону.